Привіт-привіт, мої любі раки! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Уже за вікном майже весна. Зі мною мої колоди, а це означає, що ми сьогодні подивимося, що ж на вас чекає в новому місяці, що ж вам принесе березень 2024 року. Я сьогодні для вас підготувала три різних колоди і також оракул. Його ще ви не бачили на моєму каналі, ми з ним сьогодні познайомимося. Я його вже використовую в особистих розкладах і ще хочу показати його тут вам на YouTube. Так що швидше загадуйте себе і подивимось, що ж на вас чекає у березні 2024 року. Почнемо ми вже майже з класики, з колоди Таро Альфонса Мухи. Дуже її люблю, знаю, що ви також вже її знаєте, вона у мене на каналі часто і часто в особистих консультаціях. До речі, я також консультую, залишу інформацію в описі і подивимось, що ж чекає на раків у березні 2024 року. Раки. Карта Світ, прекрасна карта, гармонія. Це карта взагалі розширення вашої свідомості, розширення кордонів, співпраця з іноземцями, багато онлайну, багато контактів, гармонійно так досягти якоїсь мети, але побачити щось нове, загорітися новою метою якоюсь і загорітися, і почати рухатися до цієї мети. Це карта взагалі комунікації, це карта співпраці в онлайн, це карта, коли ви розумієте, що взагалі все можливо. Ви можете завдяки там чи поїздкам, чи переміщенням, чи знанням іноземних мов, чи просто інтернету, смартфону, ви можете робити роботу, ви можете натицяти там кнопочку і спілкуватися з людиною, яка десь там далеко. Це карта масштабування, це карта, вона говорить про гармонійне досягнення якогось масштабу. Дуже крута карта, можливо, тут дійсно ви якось поглиблюєте ще знання іноземних мов раки. Ця карта взагалі може от про іноземців говорити, про спілкування з ними, ось так. Що ще чекає на раків у березні 2024 року? Раки. Карта закохані. Це у нас якраз таки карта партнерства. Це карта партнерства не тільки любовного, а взагалі от може бути і бізнес-партнерства. Ви тут можете онлайн співпрацювати з новими людьми. Це ще й карта так містить відтінок вибору, тобто ви знаєте, можете тут обирати для себе. А як я хочу? З цим я клієнтом буду співпрацювати, з цим я клієнтом не буду співпрацювати, з цим роботодавцем буду, з цим не буду. Це може бути, до речі, стосунки з іноземцем.
Спілкування з іноземцем. Ось, але завжди от закохані – це коли вам треба переглянути співпрацю, переглянути там свої стосунки, переглянути навіть свої якісь переписки, переглянути, на кого ви підписані у соцмережах, за ким ви слідкуєте, за ким ви не слідкуєте, перебрати, от, чи ваше оточення, воно вас робить більшими, чи воно на вас впливає так, щоб ви от відчували себе круто в цій сфері, в цьому оточенні. Так, що ще чекає на раків у березні 2024 року? Раки. Сонце, прекрасна карта, карта свята, карта ясності, карта проявлення. Можливо, ви тут мали якусь ситуацію з онлайном або з закордоном і довго чекали якоїсь відповіді. Тут ви нарешті цю відповідь, цю конкретику і цю ясність ви її отримаєте. Можливо, це може бути якесь свято, свято за кордоном, або щось пов'язане також з дітьми по карті Сонце часто проходять діти. Можете дізнатися новину там, про якусь, чи про чиюсь, чи про вашу, чи про чиюсь дитину, але це взагалі карта, ну от карта свята, це ще також карта організації. Можливо, ви організовуєте якусь подорож, спілкуєтеся про якусь подорож з різними людьми, ви думаєте, дискутуєте. У вас тут будуть якісь, знаєте, вибори, ви обираєте там готель, чи куди їхати, чи місце проведення, чи місце святкування якогось. От. Але загалом карти дуже хороші, раки, з вас лайк. І хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, мені дуже-дуже приємно, я це дуже ціную, я дуже для вас стараюся, правда. І я взагалі бачу кожен коментар і з величезною вдячністю його приймаю. Так, а у нас з вами наступна колода. Це ось така от колода астрологічного таро. Хто вже знайомий з моєю діяльністю, знає, що я консультую не лише як таролог, а й як астролог, тому ця колода величезна, величезна моя любов. І хто ще не дивився, до речі, з цією колодою у мене вже є один розклад на каналі, є окреме відео, де ми з вами витягували карту на повний місяць у знаці Діви. І ця карта, вона актуальна, вона дійсна до нового місяця, який у нас відбувається 10 березня у знаці Риби. Тобто ви ще можете також подивитися те відео, там є тайм-коди в описі, і ви отримаєте карту і практику, це, як знаєте, доповнення до прогнозу до 10 березня цього місяця. Цей прогноз буде актуальний так, але ви ще будете мати доповнення. Так, що ще чекає на раків у березні 2024 року, раки?
Туз мечів, рішучість, багато інформації, багато комунікації, і ви якось дуже, знаєте, уміло і активно працюєте з цією комунікацією. Але очікуйте щонайменше от одну новину, якусь класну, якийсь такий інсайт, якесь таке осяяння, розуміння, от бінго, от вау, просто як я раніше цього не помічав чи не помічала. От щоб мені потрібно там відмести це або досягти того. От щонайменше одну новину таку чекайте, раки. Так, що ще чекає на раків, що принесе ракам цей березень 2024 року? Десятка пентаклі, карта сім'ї, карта взагалі прибутку хорошого. Ця карта дуже хороша по фінансам. Це може бути якийсь контракт з компанією якоюсь, або якась комунікація велика з вашою сім'єю. Це взагалі і карта сімейного бізнесу, але це взагалі от карта, коли ви багато будете спілкуватися з рідними, спілкуватися з людьми, і причому тут різні покоління, це, можливо, і ваші батьки, і ваші сестри, і брати, і ваші, наприклад, діти чи онуки, у кого вже дозволяє вік. Я бачу, що на моєму каналі, <laughs> дивлюсь так по статистиці, що дуже різна аудиторія, тому от в кожного дійсно буде програватися по-своєму. Але це спілкування з сім'єю, так, що ще чекає на раків у березні 2024 року. Тут у нас карта підвішений. Знаєте, тут може бути якась затримка, можливо, ви тут, або якісь обставини, які від вас не залежать, можливо, вони залежать від вашої сім'ї. Можливо, ви очікуєте якусь новину від когось зі своїх батьків, або новину якусь про сімейний бізнес, новину про якийсь проект великий, доволі масштабний. І десь ви будете очікувати цю відповідь, і, можливо, от просто будьте до цього готові, тому що вам тут захочеться швидше, вам захочеться масштабуватися, вам захочеться прям бистро, бистро, бистро. А вам тут потрібно буде, знаєте, от розслабитися і вчитися поволі, поступово. Так, що ще? Хочеться ще вам щось одне з цієї колоди. Так, мені щось мало, хочеться ще. Що ще принесе ракам березень 2024 року? Королева мечів. Оце у нас людина, це у нас може бути близнюки, це у нас може бути водолій, це у нас може бути терези. Можливо, ви тут очікуєте, от ви вже все, ви вже так хочете чимось займатися, ви вже так хочете щось робити, але ви очікуєте чи якусь новину, чи якесь узгодження, чи Це ще також може бути якийсь звіт, звіт від бухгалтерії, звіт від секретаря, або це може бути звіт від якоїсь людини, якісь новини від цієї людини, які будуть трішки тормозити цей процес, але ви просто будьте, раки, до цього готові і все. І ще одна колода на сьогодні у нас, ви її ще не бачили. Це у нас ось така от крута колода у стилі пінап, Америка 50-х років. Вони дуже стильні, такі як з плакатами. Зараз я вам покажу. Ця колода вперше у мене на YouTube. Так, що принесе ракам березень 2024 року, раки? Семірка жезлів. Десь вам доведеться, знаєте, від чогось оборонятися, від чогось захищатися. Але ця карта, вона ще завжди нам говорить про перехід з етапа на етап. Тут, знаєте, вам доведеться щось обирати і ставити пріоритети. Якщо ви хочете масштабуватися, якщо ви хочете досягти якогось нового рівня, вам доведеться відкинути все непотрібне, тому що тут вам будуть багато якихось закидувати вудочок: зроби це, зроби це, зроби те, а от ще оце, а ще оце. І ви просто, якщо ви зможете обрати дійсно те, що вам потрібно, це ще може бути, знаєте, якісь докори сама до себе чи сам до себе. Коли ви там кажете, а ще те треба, а ще те треба, а ще те. Вмійте концентруватися, вмійте обирати і йти, так? Є дуже крута книга про есенціалізм, вона є, до речі, доступна як аудіокнига, спробуйте її прослухати, це таке, як вам домашнє завдання по цій збірці карт, яка у нас є, тому що дійсно вам доведеться розставити свої пріоритети, раки. Так, що ще чекає на раків у березні 2024 року? Туз мечів, і знову туз мечів, оця рішучість, ось ця комунікація. Якусь комунікацію потрібно буде прибрати, якусь комунікацію потрібно буде пріоритизувати, але нові знання, інсайти, осяяння, взагалі, якийсь можете важливий документ отримати, той, який ви довго там намагалися отримати, ось, а тут ви вже нарешті ось-ось і ви вже це маєте. Взагалі карти хороші і тенденції хороші, раки. Що ще принесе ракам березень 2024 року, раки? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків вам каже, от трішечки зберіться, Не будьте наскільки емоційними десь в плані негативу. Ви через те, що ви чутливий дуже знак, емоційний, ви можете десь трішечки негативити. От ця вам каже, от взагалі ця збірка карт каже, що концентруйтеся на крутому, концентруйтеся на своїх досягненнях, концентруйтесь, скільки ви вже всього отримали, скільки ви вже всього знаєте, скільки ви вже всього досягли. Це карта, знаєте, коли потрібно от підготуватися тут, що неможливо без ніяких от вкладень, неможливо без того, щоб десь не відмовитися від чогось. Отут саме от відмовитися від чогось, щоб було щось там десь у майбутньому більше, пріоритизувати щось. Ось. Так, і ще одна колода на сьогодні, уже знайома вам. Це ось така от колода Таро Альфонса Мухи. Вона у мене часто на каналі, ви вже її знаєте. Я її в особистих консультаціях часто використовую. Давайте подивимось, що ще чекає на раків. Карти летять. Дев'ятка пентаклів. Чудова карта, прекрасна карта. Це у нас карта крутої самооцінки. Карта, коли ви і відчуваєте в собі ресурс, і ви його дійсно маєте, і ви почуваєте себе самодостатнім чи самодостатньою. Ця карта може говорити про отримання якоїсь такої крутої новини, це про отримання якогось крутого фінансового доходу. Це от дійсно, коли і цей фінансовий дохід, це ви ще його, знаєте, можете тут витратити на догляд за волоссям, на якийсь от шопінг, щось для краси, щось для себе коханої. От зробіть собі подарунок, хоч щось одне для себе коханої. Але ця карта взагалі, вона нам каже про те, що от з фінансами все буде добре. Так, що ще? І це буде вам давати впевненість. От якось ніби з фінансами до вас прийде впевненість. Так, що ще чекає на раків у березні 2024 року раки? І дев'ятка кубків, боже, а кінець місяця просто прекрасний. А там ще у нас затемнення, але ви ці затемнення от круто переживете. Раки, у вас ще от ви у нас знак води, і у нас зараз іде таке скупчення планет, у нас Сонце буде йти по водному знаку, там у нас і Сатурн, там у нас і Нептун, там у нас і Меркурій ще от всю першу половину березня, він там повністю. І знаєте, це все тригонально, так, аспект між стихією води діє на ваші особисті планети. Тому от вам буде щастити, вам буде щастити. Це якийсь емоційний комфорт, емоційний затишок. Ви нарешті зможете знайти рівновагу. Ви тут ще не зупиняєтесь, але ось-ось і ви вже, знаєте, знайшли рівновагу. Це якесь облаштування комфортного середовища для себе. Чи ви собі тут робоче місце облаштуєте? Особливо буде для б'юті-майстрів круто, у мене на особистих також програється дівчатка, які мають Зі сферою краси, затишку, от, можете своє робоче місце дійсно облаштувати. Карти прекрасні. Ви облаштовуєте для себе комфорт. Навіть якщо ви працюєте там в офісі, ви там місце своє робоче облаштовуєте, чи вдома якийсь такий, знаєте, як такий куточок, де вам буде комфортно. Ось так. Свою взагалі рутину, навіть для тих, хто там не працює, так, зовсім, ви тут якось комфортно облаштуєте свій спосіб життя. Ось так от, щоб він був для вас класним. Що ще чекає на раків у березні 2024 року раки? Король Пентаклі. Це у нас карта чоловіка. Карта може бути по знаку зодіаку чоловік, хлопець, козиріг, телець або діва. Це у нас карта, коли вам і комфортно, ви тут можете, і ця людина, вона буде підтримувати якось ваш фінансовий цей комфорт, вона вам допоможе. Це взагалі карта фінансово стабільної людини. Це карта людини, яка от вам може підтримати вас і саме із фінансової, і також по цим картам із емоційної точки зору. Якщо це буде там чи начальник, чи банкір, чи якийсь ваш роботодавець, це може бути людина, яка от має справу з фінансами, це людина, яка сама по собі структурна, це людина така приземлена, це, знаєте, не балабол, це людина, от якщо у вас цього місяця буде людина, яка не обов'язково прив'язуєтеся до знаку зодіаку, це може бути і в асценденті, це може бути скупчення планет в цих знаках земних, але це людина от така, от, знаєте, статусна і стабільна. І якщо ця людина вам скаже, ти на мене можеш покластися, почувайся комфортно, я поруч, ви можете цій людині дійсно повірити. Це людина, яка вас не залишить десь там у якомусь становищі, яке вам неприємне. Ця людина дійсно може стати вашою опорою в житті і тут, ну, або <laughs> щонайменше у цьому місяці. Так, і ще одна колода на сьогодні. Хочу вам показати ось цей от оракул «Правда душі». Це просто моє велике відкриття останніх кількох місяців. Я його використовую і в особистих розкладах, я його для себе використовую, він просто мене кожен раз дивує. Використовую його в практиці, ігропрактиці Ліла. До речі, проводжу вже ігри, записуйтеся, приходьте. Так, і коли там є якийсь момент, коли ми там не можемо рухатися далі, ця колода от дійсно декілька разів мене дуже сильно виручала. І ця колода, вона містить питання, які вам потрібно поставити самій собі чи самому собі і відповісти на них. Дійсно, щиро, відкрито, і воно підсвічує просто розкішно. Ви зараз переконаєтеся і відпишіться мені потім, будь ласка, в коментарях, тому що я не знаю, я про цю колоду вже всі мої вушки прожужжала. Так, на яке питання потрібно відповісти собі На яке питання потрібно відповісти собі ракам у березні 2024 року? Раки. Де я відчуваю поклик проявити свій голос. Ця карта, вона говорить про голос. Де ви можете допомогти словом, своїм прикладом, історією, інформацією, якою ви ділитеся. Де наша якась правда душі і мудрість душі повинна бути проговорена. У нас є так основні сприйняття, органи сприйняття. Ми можемо це побачити, ми можемо це проговорити і ми можемо це почути. Якісь уже ближчі так розуміння, там підтримка, коли вас хтось може обійняти, це вже з такими якимись близькими людьми. А тут дійсно, де ви можете зцілити людину своїм словом, де ви, можливо, ранили колись людину цим словом, і тут ви можете оце проконтролювати, як ви проявляєтеся саме про голос, де ви проявляєтеся голосом. Діліться своїми історіями, діліться своїм життям. Можливо, ви тут давно хотіли вести свій блог, проявлятися, про щось розповідати людям. Проявляйтеся, тому що, знаєте, от зі мною нещодавно склалася така ситуація, поділюся своїм досвідом, коли я відкладала безбожно, просто прокрастинувала, думала, я хочу от запустити якраз таки анонс гри Ліла. Я чекала, думаю, я зніму ідеально, я зніму там от відео, я хотіла це все вкусненько, красивенько упакувати. Що ви думаєте? Я ж просто прокрастинувала це. Я от місяць я думала, от щас, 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 щас. І потім, коли зі мною стався такий от інсайт, коли я зрозуміла, як ця гра реалізується у мене, я просто записала, прийшла, сіла, отак включила камеру і записала в худі, розповіла, от просто не вдягнена там нічого, розповіла, що приходите на гру, і вже почала брати перших гравців, і індивідуальні, і групові, тому що я розуміла, що за цей час, поки я буду прокрастинувати і чекати, поки я ідеально зніму подводку, поки я красиво оформлю прайс, і там я хотіла це все зробити от класно, хотіла зробити якусь графіку. Я розуміла, що поки я це все буду прокрастинувати і робити ідеально, уже декілька людей можуть пройти свій шлях, отримати свою інформацію і реалізувати ці зміни у своєму житті. І мене просто, от в мене був інсайт такий, знаєте, от що я жаднічаю, я прокрастиную, і тим самим я відбираю у людей можливість, які могли би вже прийти до мене і вже... Я от про гру говорю там, так, як провідник, тобто я просто поруч з людьми, я допомагаю трактувати клітинки, підсвічувати якісь там їх думки.
Ось, ну, ой, трошки я по часу вже затягую, але <laughs> сподіваюся, вам було приємно так зі мною поговорити. Ось, і так само ви подумайте, де ви не ділитеся якимись своїми знаннями, якимись своїми історіями, і де ви могли би вже допомогти, де ви могли би вже в хорошому сенсі повпливати, підтримати своїми словами, своїм голосом людину. А ви цього не робите, тому що ви не даєте собі проявлятися. Подумайте і обов'язково, знаєте, є питання, є запит, обов'язково буде відповідь. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вам вдячна за лайк, за підписку на канал, якщо ви раптом ще не підписані. І до нових зустрічей на нових розкладах. Па-па!